Традиційно до Дня Незалежності Укрпошта презентувала нову марку. Цьогоріч її офіційне погашення у Хмельницькому відбулось у День прапора. Назва презентованої марки багатослівна «Все буде Україна».
На марці зображена мапа України, і це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Та марка була це перша, яка випускалася не за кордоном, а в Україні, що цінно.
Автором ескізу став Нікіта Тітов, який створив серію марок «Передова».
Сьогодні можна вже придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Безпосередньо на майданчику Постмарк можна було зробити замовлення з дев'ятнадцятого серпня.
Марка випущена тиражем двісті тисяч. Придбати її можна за п'ятнадцять гривень. Маркований аркуш коштує сто двадцять гривень. Олександра Толстюк, Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».